За 23 рок Первомайським відділом державної реєстрації актів цивільного стану у Лозівському районі Харківської області Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції зареєстровано 116 народжень. З них 85 хлопчиків і 81 дівчинка. Найпопулярнішими іменами, які присвоювались діточкам у 2023 році, це були жіночі Софія, Мирослава, Поліна, Кіра. Чоловічі імена Артем, Богдан, Дмитро, Олександр, Максим, Тимофій. Із рідковживаних імен це були такі, як Євангеліна, Соломія, Аделіна, Евеліна, Ніколь. І чоловічі Ерік, Тадей, Амір, Яніслав і Марат. В нас реєстрували народження і з Харківської області багато приїжджали, особливо Балаклійський район, там переселенці. Ну, з міста Харкова. Географія широка наразі. Протягом 2023 року в нашому відділі було зареєстровано 250 шлюбів. Це пари майже з різних областей України, з таких як і місто Київ, і Київська область, Івано-Франківська, Полтавська, Черкаська, Сумська, Житомирська, Одеська, Рівненська, Херсонщина, Чернівецька, Дніпропетровська, Запорізька, Хмельницька область. Це всі наречені, які були в нас зареєстровані. Приїжджали як і наречені були з іншої області, так і наречена. Були такі пари, які обидва з Полтавської області, обидва з Херсонської області. Ну, я вже не кажу за наших сусідів, Луганська, Донецька область, це теж вони всі були в нас. Можу ще навести такий випадок. В нас була реєстрація шлюбу з громадянкою Вірменії, тому що наречений він наш, Первомайський, а наречена з Вірменії. В них було призначено державна реєстрація весілля у Вірменії, але саме з тієї причини, що наразі чоловіки не можуть виїжджати вільно за кордон, то наречена сама приїхала до свого кохання і зареєстрували шлюб у нашому відділі.